Вітаю усіх любителів світового кіно. Наприкінці лютого цього року вийшла друга частина «Дюни», яка підкорила серця багатьох глядачів, зокрема й тих, хто не є фанатами Всесвіту Герберта. І, звичайно, після такого красивого та цікавого фільму всі чекають на третю частину, яка матиме назву «Месія». Вона буде ще цікавішою, там буде ще більше цікавих подій, но взагалі «Месія» стане заключною у цій трилогії. Але головна проблема в тому, що почнуть знімати лише десь через рік, тобто десь у серпні наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, звичайно, після цього поки знімуть, після цього буде багато графіки, багато роботи ще після зйомок, тому очікувати треба десь наприкінці двадцять шостого року, через два роки. Але щоб не очікувати цей фільм так довго, нам дуже скоро покажуть дуже цікавий серіал «ДЮНА. Сестринство». А тому в цьому відео я розповім, що показали в повноцінному трейлері та чого очікувати від цього проєкту. Почну з того, що цей серіал розповість про Бене Гессерит. Це найдавніша школа тренувань тіла і розуму, яка була створена жінками після великого джихаду, який знищив мислячі машини і роботів. Якщо казати про Бене Гессерит саме у фільмах Дюни, то їм там вже приблизно десь десять тисяч років. І коли я їм крафтові джерки від містера Фунта, то мені здається, що їхньому виробництву приблизно стільки ж, бо вони настільки смачно готують, і тим паче це ще краще, ніж в супермаркетах. До того ж тут немає хімії, тому можна спокійно жувати та дивитися улюблене кіно чи серіали без шкоди для здоров'я. А тому переходьте до закріпленого коментаря, де я залишу посилання на їхній магазин, підписуйтесь та смачного перегляду. Однак давайте перейдемо саме до огляду трейлеру. Трейлер «ДЮНА. Сестринство» демонструє, що серіал-приквел будується на адаптаціях Дюни Дені Вільньова, а також формує власну ідентичність. Те, як звучить голос, візуальне зображення Аракіса, одяг Бене Гессерит та інші елементи стилістично відповідають фільмам Вільньова. Спостереження за піщаним хробаком, обговорення того, наскільки важливий Аракіс для політики імперії, а також включення сімей Харконенів, Коріно та Атрейдесів – все це також нагадує фільми. У той же час серіал має набагато більший масштаб, оскільки Арракіс не є єдиним основним місцем дії, оскільки Валя Харконен та інші персонажі подорожують різними світами. Цей розширений масштаб також відчувається через знімки космічних подорожей, які візуально не так багато були показані в останніх екранізаціях Дюни, незважаючи на важливість пікантності, необхідної для космічних подорожей, оскільки більше уваги приділяється Бене Гессерит та їхньому походженню, дражнять їхні грізні сили, коли в фільмах показували лише відносно невелику частину їхніх здібностей.
Між масштабним будівництвом світу, політичною драмою та науково-фантастичним екшеном «Дюна. Сестринство» має потенціал для широкого залучення. Хронологічна шкала Дюни гарантує, що вона досить віддалена від фільмів Вільньова, а також відчуває себе послідовним і переконливим доповненням до франшизи. Цей серіал готується стати потоковим хітом для ейч бі о, оскільки дві тисячі двадцять четвертий рік продовжує залишатися роком, коли франшиза «Дюна» буде в авангарді розваг і популярної культури. Але давайте трошки більше поглиблимося у пояснення цього серіалу. На Коміконі в Нью-Йорку зірка цього серіалу Емілі Вотсон пояснює свого нового персонажа Харконена та свій зв'язок із родиною. Приквел до фільмів Дені Вільньова «Дюна», дія яких відбуватиметься десять тисяч років тому, досліджує початок Бене Гессерит, таємного сестринства, яке проходить суворе навчання, щоб отримати надзвичайні здібності, зосереджуючись на сестрах Валі та Тулі Харконен. В інтерв'ю Емілі Вотсон описала свою героїню як глибоко неспокійну особистість, сформовану травматичним дитинством і керовану бажанням помститися. У результаті вона спрямовує цю агресію на своє прагнення керувати долею людства через свою участь у Бене Гессерит. Далі цитата. Одна з речей, яка мені дуже сподобалась, полягає в тому, що вона мала справді травматичне дитинство і нею керує почуття сильної кривди, жага помсти, але вона спрямовує все це на те, щоб стати частиною сестринства та справді намагається контролювати долю людства. Я маю на увазі, що у неї серйозні амбіції. Коментарі Емілі Вотсон підкреслюють, що подібно до оригінальної книги «Дюна», написаної Френком Гербертом, яка розповідає про конфлікт між Атрейдесами та Харконенами, серіал «Приквел» також звучить як сімейна драма. «Дюна. Сестринство», здається, глибоко занурюється в сімейну динаміку роду Харконенів, особливо через призму Валі. Як описує Вотсон, Харконени зображені як глибоко неблагополучна сім'я, сформована травмою та чварами. Хоча обидві це сімейні драми, ключова відмінність між оригінальною книгою Френка Герберта та «Дюна. Сестринство» полягає в тому, перша зображує родину Атрейдесів як шляхетних героїв, тоді як дім Харконенів зображено як безжальні лиходії. Однак у серіалі історія змінює перспективу, щоб зосередитися на Харконенах як головних героях, досліджуючи їхню історію травм, образ і боротьби. Це має пролити трохи світла на те, як вони згодом стають безжальними лиходіями, якими вони є, керовані жадібністю та жорстокістю. Валя Харконен є відповідним героєм для «Дюна. Сестринство», оскільки вона втілює мотивацію, нагадує Пола Атрейдеса, яким також керують образи та бажання помститися. Таким чином, приквел має запропонувати свіжий погляд на історію родини Харконенів, дозволяючи глядачам зрозуміти травму, яка сприяла їхнім лиходійствам.
Події серіалу, заснованого на книзі Брайана Герберта та Кевіна Андерсона «Сестринство Дюни» дві тисячі дванадцятого року відбуваються через вісімдесят років після закінчення батлеріанського джихаду, який обертається навколо конфлікту між людством та штучним інтелектом, під час якого дім Харконенів втрачає милість за створення зрадника в одній із ключових битв. Глибоко заглиблюючись у ранню історію Бене Гессерит, серіал розкриє таємницю сестринства та відповість на деякі гострі питання про групу відьом, наприклад, як і чому вони були створені. Зосередження уваги на Валі означає, що серіал досліджуватиме глибоко вкорінений зв'язок Бене Гессерит із домом Харконен. Це особливо важливо через зв'язок між сім'ями Харконенів і Атрейдесів, який став фундаментальним у підйомі Пола в Дюні частина друга. На час народження Пола Атрейдеса Бене Гессерит стала найвпливовішою організацією у Всесвіті, а Валя зіграла вирішальну роль у приведенні сестринства до влади. Проте її історія та місце в домі Харконенів зіграли певну роль у схемі Бене Гессерит. З'єднавши нитки, приквел пролє нове світло на ворожнечу між домом Харконенів і Атрейдесів, розмістивши останні події в перспективі. З огляду на те, що серіал додає нових персонажів і сюжетні лінії до вихідного матеріалу, майбутній серіал-приквел, сповнений інтриг, запропонує деякі несподівані ідеї, які можуть змінити ставлення глядачів до фільмів. Дюна Сестринство – це не лише про Бене Гессерит. Через їхні об'єктиви серіал фіксує дома на ранній стадії. Будучи історією про владу, серіал безсумнівно матиме темний відтінок.
І наостанок дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. І важливий хоч поганий коментар, хоч гарний, хоч дизлайк, хоч лайк. Все для мене важливо. Ну і до зустрічі у новому відео.